Оп. А це вже чудово. Але мало, 33%. Пф, та це капець. 22. Що може бути краще, ніж це? У нас що, штанці якісь? Арбалет. Та ну нахуй. Угу. Та ще й скотч. Та це капець. Чи не зіпсовані. Це явно. Явно везучий день. Це просто фарт. Угу, ти трішки пожований, ну нічого. Так, отож, давай ти сюди. Ти давай десь кудись. Де? Угу, тут два зайнято. Ти сюди, не то. Бог з ним. Болти три штучки є і оптика, де наша оптика? Бля, без батарейки. Да ну ладно. З ПНВшки знімемо. Чудово. Сьогодні явно фарт на моєму боці. Щоб відремонтувати його. Так, а це ж можна скотчем ремонтувати, так? Угу. А скільки у нас скотча? 16. Ну, це, напевно, і залишиться пошкодженим. Поношено. Чудово. Так, добре. Зараз тут обдивимось, що є, і тулим на базу відпочинку. Ще одні штани і дай мені скотч. Угу. Не скотч, але теж дякую. Скотч, не скотч. Що це так штанів багато валяється? Щось якось дуже багато. Так, де наша відмичка? Десь було, ось є. <clears throat> Налобний ліхтарик, батарейка. Чудово. Де наша ПНВшка? Все, крутяк.
Арбалет — це дуже крутецька зброя. Я прям її обожнюю. Тихенька, потужна, те, що треба. Ой, пройшов. Так, хтось мене побачив, он біжить. Зомбаба біжить. Так, що у твоїх кишенях? Нічогісінько. І скільки у вас тут, а чого я не бачу? 4 штучки. Так, що нам тут? Оп. Де ти? Ага, мелочь біжить. Давай, залітай. Ах ти, бля. Замотуйся. Все, пішли звідси. Двері вбиваю. Вийшло. Вийшло, але мене вже втратило. Ох ти, бля. Самотні будиночки. Що ж вони нам принесуть, ці будиночки? Що у нас тут є? Що за страшний звук був? Так, 3 штучки. Бери в руки і давай на ганчірочки. Так, є. Хай буде. Так, до речі, камінчик. І давай нам точилочку роби. Коліща крутнув. І що нам випадає? Точилочка. Чудово. Все, у мене тепер їх аж дві. Одна майже повна, інша повна.
А тим часом на горизонті у нас потяг є. А потяг нам може принести гарні бонуси. Так, майже добігли. Відійшов в той момент, коли я стріляв. Так, що тут? Сайга не цікавить. СВД. Але, на жаль, мене СВД теж не цікавить. А це вже чудово. Ліхтарик з батарейкою, шикарно. Застряв. Палатка. Так, рюкзачок буде пустий. Угу. Тут пусто. Ну, ото і радіатор. Гравець писав. Радіатора не може знайти. Він усе на потязі стоїть. Що ж вас тут так багато?
О, крутий рюкзак. Так. Так. Ти сюди. Ні. Так, напевно, ми тебе замінимо. А чому? Угу. Шкода, шкода, що не влазим. Так, але тебе ми заберемо теж. Все, йдемо далі. Ні, останній вагончик. Ще рюкзак. Да ну ладно. Дуже пошкоджено, пошкоджено. Да ладно. Одного цього вистачить. Ну все, йдемо на базу відпочинку. А там у нас знову якийсь івент. Військовий, чудово. Це дуже круто. Сьогодні точно мій день. Малявка бігає. В контейнері ховається. Ох ти, бля, лякаєш мене. А чо ти маленький якийсь? А ні. Звичайний. Він мені якимось маленьким здався. Не попав?
О, вовки. Треба швидше лутати. Так, горка. Міна. Це що? На СВ магазин заберемо. Так. Ще одна палатка, но не буду брати. Поки вистачить того, що є. Так, а в мене є. Угу. Так, а тепер ви, братва. Ой, нема нікого. І тебе ми заберемо. Ну що, де ви? Я вас чекаю. А поки вовків чекав, тут повідомлення з'явилось для вцілілих. В цьому згорівшому тазіку. Послухаємо. Все, закінчилось. Угу. А тим часом у нас газова атака пішла. Чути, чути вже. Ну, все. Йшли і не дійшли. Отак от.